10 років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. 10 років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. День гідності та свободи. День, коли український народ об'єднався задля захисту своїх прав та гідного майбутнього. Сьогодні на вшанування пам'яті усіх полеглих на Майдані кременчужани поклали квіти до меморіалу Небесної Сотні. Сьогодні в Україні 10-та річниця Дня гідності та свободи. Цей день увічнює пам'ять подій Революції Гідності, коли український народ об'єднався для вираження протесту проти системи корупції та для захисту своїх прав на гідне майбутнє. Сьогодні кременчужани поклали квіти до меморіалу Небесної Сотні, вшанувавши пам'ять тих, хто віддав своє життя за ідеали гідності, свободи та незалежності України.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли.
Під час жорстоких та кривавих подій Майдану у 2014 році в центрі Києва безжально розстріляли активістів Революції Гідності, серед яких був і кременчужанин Ігор Сердюк. Тож День гідності та свободи є не лише нагадуванням минулих подій, а й закликом до збереження та підтримки цінностей, заради яких люди стояли на Майдані.
Тоді ми вчергове довели, що готові стояти за незалежність, самобутність, свободу та показали силу духу та згуртованість у боротьбі за збереження гідності. Герої Небесної Сотні стали першими жертвами російсько-української війни, а Революція Гідності – першою її битвою.
Як зазначає народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук, саме гідність і свобода є відвічним прагненням кожної вільної людини світу. І сьогодні ми вшановуємо лицарів Небесної Сотні і всіх, хто віддав життя за вільну і незалежну Україну. Міський голова Кременчука Віталій Малецький у Фейсбуці наголошує, що український народ зробив цивілізаційний вибір на користь європейських принципів свободи, демократії та людських цінностей. І ми стали більше цінувати такі поняття, як свобода і гідність, бо за них багатьма нашими братами і сестрами сплачено найвищу ціну – ціну життя. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчуцька громада безперервно підтримує наших військових на передовій. Ми передаємо їм необхідне обладнання – машини, квадрокоптери, тепловізори, причіпи, засоби зв'язку та інше обладнання. Такий рівень допомоги є одним із найвищих в Україні. Детальніше дізнаєтесь вже за мить.
Кременчук продовжує вражати своїми внесками у підтримку Збройних сил України. Учора журнал Forbes оприлюднив рейтинг обласних центрів за витратами на армію. Цифри рейтингу свідчать про те, що Кременчук випередив 17 обласних центрів за коштами, виділеними на допомогу військовим. За 2023 рік наше місто витратило 308 мільйонів гривень, закупляючи дрони, планшети, автомобілі та інші необхідні нашим захисникам речі. Це високий показник порівняно з іншими обласними центрами України. І з початку війни Кременчуцька громада систематично задовільняє потреби наших збройних сил. Це свідчить не лише про високий рівень відповідальності, але й про велику підтримку з боку місцевої громади. У цей важливий період для нашої країни єдине, що об'єднує нас усіх, це бажання перемогти. Тому ми продовжуємо тримати планку і направляти всі доступні ресурси на підтримку армії. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Розпізнавати та ефективно виражати свої емоції. Психологи громадського об'єднання «Проліска» організували тренінг під назвою «Емоційний інтелект» для педагогічних працівників об'єднання дитячо-юнацьких клубів. Як це було? Дивіться далі.
Психологи громадського об'єднання «Проліска» провели захід у стінах об'єднання дитячо-юнацьких клубів на тему «Емоційний інтелект». Тренінг спрямований на підтримку педагогічних працівників, які самі виступають у ролі підтримки для інших. Буває, що саме ці люди потребують спеціальної уваги та підтримки, оскільки вони стикаються з великим психологічним та емоційним навантаженням.
Сьогоднішня тема присвячена емоціям, тому що в такі складні часи, як є зараз, да і взагалі дуже важливо розрізняти власні емоції. Якщо ти розрізняєш власні емоції, то ти можеш чітко реагувати на ті обставини, які є, да, в твоєму житті. Саме тому ми сьогодні саме з цією темою, щоб навчитися розрізняти власні емоції, взагалі зрозуміти, а скільки взагалі емоцій відчуває людина.
Учасники тренінгу долучились до цікавих вправ, спрямованих на вміння розпізнавати та ефективно виражати свої емоції. Війна залишає свої відбитки на нашому ментальному здоров'ї, і про це важливо говорити.
Загинув молодий, зовсім повний енергії Іван Юрченко. Хоронили його на тій неділі. І це була дуже сильна боль, яку я перенесла через свою душу. Загинув захисник. Він мав би жити і мав би творити і просто жити. І після того в мене була тривога, сум, хвилювання, хвилювання за всіх нас, що з нами буде.
Обговорювали на тренінгу педагоги і свої позитивні емоції та ті події, які їх викликають.
У мене 2 неділі настрій дуже такий сумний, я переживала. У мене син знаходився на сході.
Він в кінці неділі останній приїхав, і я була дуже рада. У мене настрій піднявся, і я веселіше стала себе відчувати.
Радість у мене за те, що ми всі ще живі, здорові. Наскільки здорові, але ми живемо, тому що багато людей вже просто немає їх. Їм вічна пам'ять. А ми живемо, продовжуємо жити. Дай Бог, щоб все в нас було добре.
Такі корисні та важливі тренінги психологи проводять не вперше і не тільки у Кременчуці.
Ми вже проводили ці тренінги і в Кременчуці, і в Градизьку, і плануємо надалі також проводити. Так що, якщо є якесь бажання на цю тему провести тренінги, наприклад, в інших навчальних закладах, то просимо звертатися до гуманітарного центру «Проліска Кременчук». Зробимо.
І взагалі ми захоплюємо не тільки по емоціях, а у нас і ресурс особистості, і стабілізація, і техніки дихання по самозаспокоєнню надаємо, навчаємо людей, да, як володіти своїм тілом, своїми емоціями.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вічна пам'ять почесному громадянину Кременчука Володимиру Вікторовичу Кисельову, видатному спортсмену, олімпійському чемпіону, який прославив нашу країну. Ім'я цієї чудової людини навічно вписане золотими літерами в історію світового олімпізму. Детальніше про легкоатлета в наступному сюжеті.
И Володя Киселев вот с этим результатом 21 метр 35 сантиметров.
У 1980 році, виступаючи в складі збірної СРСР на літніх Олімпійських іграх, кременчужанин Володимир Кисельов виборов звання чемпіона та здобув золоту медаль за штовхання ядра. Усе життя він присвятив спорту. У 2021 році легкоатлет помер. Проте Кисельов, почесний громадянин Кременчука, залишив по собі світлі спогади у пам'яті нашого міста та всієї України.
15 лет начал заниматься легкой атлетикой. Толкал ядро, метал диск, копье. И вот когда у меня лучше начало получаться в толкании ядра, я начал толкать ядро. Вот это единственная олимпийская медаль Полтавской области в Украине во всем СНГ. Больше олимпийского чемпиона по толканию ядра нет.
Володимир Кисельов був не лише відмінним спортсменом, але й людиною з великим серцем. Одного разу доля піднесла йому випробування, яке чоловік гідно пройшов. За це Володимир Вікторович отримав звання почесного громадянина міста Остіна, штат Техас, де він тоді був на змаганнях.
Ось одного разу ну, вже нікого не було на стадіоні, він ішов останній. Їм видавали ж, звісно, форму, і у нього була сумка через плече. СССР було написано. А там річка така дуже Бурхлива така. І він йде через міст, от, а там тонули люди. От, і він навіть не задумуючись, він туди пригнув і витягнув цих двох людей. Витягнув та й витягнув, і собі пішов на базу там, де вони жили. От. Пройшов час, там не дуже багато. Ці люди запам'ятали на букву СССР і почали його шукати. От, його знайшли, запросили в мерію, от, і присудили, що він почесний громадянин.
Після завершення спортивної кар'єри Володимир Кисельов продовжив робити внесок у виховання здорової нації у Полтавській області. Довгий час він працював в університеті Альфреда Нобеля на кафедрі фізичного виховання. Талант Володимира Кисельова живе в його учнях. Наша громада цінує своїх видатних земляків. Сьогодні міський голова Віталій Малецький вшанував пам'ять спортсмена.
Викладав, постійно ходив на зустрічі, одягав нагороди, показував. Я думаю, що багато молодих людей почали займатися спортом саме завдяки йому.
Ми одного разу приходимо, а тут сидить молодий хлопчик такий сидить. Я говорю: "А ви хто?" "А я його учень, я його учень".
Володимир Кисельов присвятив значну частину свого життя Кременчуку. Його значний внесок у розвиток українського спорту неоціненний. Вічна пам'ять. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом з 20 по 26 листопада в Україні проходить Європейський тиждень тестування на ВІЛ. Кременчуцькі новини дізналися, де містяни можуть протестувати себе безкоштовно та наскільки важливо це робити регулярно. Результати дізнаєтесь вже за мить.
В Україні кожна друга людина з ВІЛ не знає про свій статус. На ранніх стадіях ВІЛ не має жодних симптомів. Що раніше ви дізнаєтесь про ВІЛ, то швидше розпочнете лікування.
Хочемо ще раз звернути увагу наших людей на те, що ця інфекція нікуди не дівається і, на жаль, на території України тенденція до зменшення ВІЛ-інфекції, розповсюдження ВІЛ-інфекції, на жаль, немає. Про це свідчить те, що у нас досить багато нових випадків ВІЛ-інфекції.
На жаль, серед населення України ще залишився страх дізнатися результат наявності ВІЛ, тому часто люди відмовляються від тестування.
Населення якось не зовсім розуміє, що таке тестування, навіщо його ми повинні зробити раз в год, провіритися на гепатити Б, на гепатит С, на ВІЛ-інфекцію, тому що по статистиці, знов-таки, кожна друга особа, яка має ВІЛ-інфекцію в своїй В своєму організмі тільки знає про свій статус.
Лікарі застерігають, не можна нехтувати своїм здоров'ям та втрачати дорогоцінний час.
За 10 місяців в Україні зареєстровано 8809 випадків ВІЛ-інфекції. На жаль, дуже велика частка виявляється людей, коли вже ми маємо третю, четверту клінічну стадію. І чим довше людина ходить з цією інфекцією, тим більше вона є джерелом інфекції.
Кожен кременчужанин може пройти безоплатне обстеження, яке займає щонайбільше 15 хвилин у свого сімейного лікаря, лікаря-інфекціоніста за місцем проживання, а також звернувшись до Кременчуцького кабінету «Довіра», що функціонує у КМП «Лікарня Придніпровська».
Двері нашого кабінету відкриті завжди для тестування. Ми працюємо з 8 до 15 години кожного робочого дня за адресою вулиця Юрія Руфа, бувша вулиця Леонова, 12, 41-46 кабінет.
Будьте відповідальні, бережіть своє здоров'я, знаючи про всі небезпеки та проходячи щорічне тестування. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Барвисті мелодії літа. Саме під такою назвою спілка літераторів «Славутич» презентувала нову поетичну збірку, де представлені поезії 24 авторів. Більше про це у наступному сюжеті.
Вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація колективної збірки спілки літераторів «Славутич» під назвою «Барвисті мелодії літа».
Я виступила як редактор цієї збірки. Ну і ідея, власне, була моя, тому що, розумієте, дуже багато проходить у нас в Кременчуці гарних заходів бібліотечних, присвячених чудовим літнім святам. А от, на жаль, брати матеріал до них доводиться з таких джерел, де вони не надто якісний цей матеріал, скажімо так. Тому ми вирішили зробити таку добірку саме на тематику літа, літніх свят, літньої природи, яка могла бути використана як літераторами, так і бібліотекарями, так і вчителями на уроках літератури рідного краю, щоб наші діточки знали і поважали творчість своїх співвітчизників, своїх земляків, кременчуцьких літераторів.
У збірці представлені поезії 24 авторів, не тільки членів спілки, а й авторів із різних куточків України, які виявили бажання долучитись до поетичного проєкту.
Будинки вдягають вечірні наряди, гаптують їм тіні шовкові хустки. Мені ж до вподоби любов приміряти і щастя вдихати в обіймах близьких.
На заході автори збірки поезій декламували власні вірші. Окрім цього, всі присутні насолодились піснями у виконанні Вікторії Сопільняк, Юрія Прокопенка та Олександра Журавльова.
Знищив колись усі вщент атрибути болю, Рими у всій красі ще полетять на волю.
Знаєте, у нас є два чудові барда Юрій Прокопенко і Олександр Журавльов, які охоче пишуть пісні на вірші наших спілчан. А також є співоча поетка, яка виконує власні авторські пісні, Вікторія Сопільняк. Це дуже приємно, тому що пісня, ну, вона завжди доречна, коли вона в тему, коли вона додає таку родзинку будь-якому заходу.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Діти – наше майбутнє. Тож Кременчуцька міська бібліотека запросила школярів на свято дитинства «Нехай сяє сонце дітям землі». Що відбувалося на святі та які враження від нього отримали дітлахи – далі у сюжеті.
Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна, писала Олена Пчілка. Саме тому бібліотекарі міської бібліотеки організували захід для школярів, метою якого було підкреслити важливість Всесвітнього дня дитини та спонукати підростаюче покоління до вивчення та розуміння своїх прав.
Я маю право на медичну допомогу.
Я маю право на навчання. Я маю право на житло.
Я маю право займатися тим, чим хочу.
Я маю право оберігати природу.
Також бібліотекарі представили відеопрезентацію про права дитини, провели казково-правову вікторину та творчий майстер-клас «Квітка мрій та бажань». Малеча мала змогу розповісти про свої найзаповітніші мрії.
Я сьогодні тут робила квітку своїх бажань, і ще я сьогодні бачила дуже гарні книги. Всі мають право на свої мрії.
Я дізналася про право дитини. Я на своїй пелюстці написала, щоб настав мир. Ми робили квітку бажань та бачила мультфільм про свої права. Сьогодні на своїй пелюстці я написала бажання, щоб в Україні почався мир.
Ми робили пелюсточки мрії. Я написала, щоб настав мир і щоб ніхто не хворів. Я запам'ятала, що права можуть різні бути. Наприклад, ти можеш жити там, де ти захочеш, тебе не можуть викрадати. Я написала на своїй пелюстки, щоб швидше закінчилась війна.
Свято пройшло весело та цікаво, а найголовніше, що тепер діти знають та розуміють свої права, адже без них неможливе здійснення наших мрій. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Введення в храм Пресвятої Богородиці, або, як в народі кажуть, третю пречисту, цьогоріч за новим церковним календарем відзначаємо 21 листопада. Це свято – духовне народження Марії. Богородиця уособлює спокій, гармонію та вважається берегинею сімейного вогнища.
Сьогодні, 21 листопада, Православна церква вперше за новоюліанським календарем святкує Введення в храм Пресвятої Богородиці. З церковного новоліття це третє з 12 найбільших християнських свят. Спочатку йде Різдво Пресвятої Богородиці, потім Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього, ну і введення в храм Пресвятої Богородиці.
Історія свята добре відома багатьом. Праведні Іоаким та Анна, які тривалий час були безплідними, дотримали своєї обіцянки. І довгоочікувану донечку Марію віддали на служіння Богу до храму. За значимістю це свято порівнюють з Різдвом.
Це свято нас готує до Різдва вже, бо з вчорашнього дня недаремно почали співатися вже різдвяні піснеспіви. Не так далеко і будемо святкувати Різдво Христове.
Сьогоднішнє свято належить до Богородичних, і, приходячи до храму цього дня, здебільшого люди просять заступництва Богородиці. Хтось у дітонародженні, здоров'я для своїх дітей, батьків, родичів, зміцнення родини.
За прикладом Пресвятої Богородиці слідуємо за Богом. Нехай Господь Бог нам посилає це смирення, щоб ми завжди уповали на Бога, ну і пам'ятали саме головне, що з нами Бог. Ну і пам'ятаємо саме головне, що тривають дні Різдвяного посту.
А ще сьогоднішнє свято в народі називали воротами зими, адже символічно воно наче відкриває низку важливих зимових свят. І вже Різдво Христове цьогоріч відзначатимемо 25 грудня. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже наступного тижня у міському палаці культури кременчужани зможуть почути свої улюблені хіти «Металіки» з симфонічним оркестром у виконанні зірок українського року. На глядачів очікує понад 1,5 години драйву та шалених емоцій. Про те, де придбати квитки, дивіться у наступному матеріалі.
29 листопада у Кременчуцькому палаці культури відбудеться концерт «Металіка» з оркестром у виконанні зірок українського року. Цей вечір на кременчужан чекає понад 1,5 години, за які ви цілком зануритеся в енергійну атмосферу «Металіки» та станете свідками дійсно щирих емоцій. У складі проєкту лише провідні артисти України – Ігор Петров, Володимир Ахременко та Павло Холошев. Аби наповнитись енергією та драйвом потужного року, придбайте квитки у касі міського палацу культури, а також на сайті Карабас та інтернет-білет. Відчуйте ейфорію єднання з повним залом однодумців, співаючи улюблені рок-хіти разом із симфонічним оркестром. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїстки взяли участь у всеукраїнському турнірі з дзюдо серед дівчат. З восьми учасниць, які представляли Кременчук, чотири вибороли призові місця. Як відбувалися змагання та які враження залишились в учасниць, дивіться далі.
18 листопада у Дніпрі відбувся всеукраїнський турнір дзюдо серед дівчат під назвою «Українка». За цей рік це перші змагання, у яких взяли участь тільки дівчата з усіх областей України. З 240 учасниць 8 представляли Кременчук.
Наш Кременчук достойно виступив, в принципі, як і на протязі року. Ми, де б ми не їздили, ми скрізь беремо медалі. І тут вийшло у нас дуже добре виступити. Нагородження проводила Єлизавета Литвиненко, це бронзова призерка останнього чемпіонату світу серед дорослих. Наші дівчата, які ще, скажімо, молоді, ще не дійшли до цих висот, могли поспілкуватися, взяти автограф, сфотографуватися з нею.
За результатами змагань перше місце посіла кременчужанка Єва Волошина. Дівчина провела чотири важких сутички, продемонструвала всі свої вміння та навички і виборола перемогу.
Для мене вони проходили тяжко. Ну, перша дуже була, я думала, що я програю, два шидо в мене було. Но потім я взяла на айсикомі і продержалася.
Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи дзюдо Анна Бухарова також провела чотири зустрічі. У боротьбі за вихід у фінал дівчина поступилася суперниці, але зазначає, що в цілому у неї залишились позитивні враження від всеукраїнського турніру.
Мені дуже сподобалось, було багато суперників, великий зал. Я провела чотири сутички, мені запам'яталося дуже сильно дві з них. Вони були дуже тяжкі, та я їх виграла.
Ще дві кременчуцькі спортсменки посіли треті місця у змаганнях. Це Євгенія Мамон, яка тренується у Віталія Середи, та Євгенія Капуста, яка тренується у Миколи Картошкіна. Попереду у хлопців ще буде кілька стартів перед завершенням цьогорічного сезону.
Плануємо виїзд до міста Кропивницького. Це хлопці поїдуть 2013-2014 рік, там теж всеукраїнський турнір. Проборемось і, мабуть, уже в цьому році досить. Вже будемо після Нового року готуватися до нових стартів.
Бажаємо успіхів юним дзюдоїстам у майбутніх змаганнях. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Тільки сильні можуть бути єдиними. Єдиними, щоб стати вільними. Вільними, щоб бути гідними. Заради нових часів. Слава нашим героям та слава Україні!